А зараз, друзі, найнеочікуваніший фейк тижня. В Росії хочуть перейменувати такі села: Лох, Шалава, Мусорка, Пуково, Попки, Антилохово і Бухалово. Ну і, звісно, багато інших прикольних топонімів. І це був не жарт. Партія «Нові люди» внесла до Держдуми спеціальний законопроект, який забороняє географічні назви з використанням лайливих та образливих слів. О, що можу сказати? Для Росії це може стати пасткою, бо у всьому світі Росія – це, в принципі, є лайливе слово. Тож, виходить, що доведеться просто заборонити Росію. Чесно, я не проти. Тут фейк в тому, що можна змінити назву, але зміст ж залишиться такий, як і був. Тож цьому фейку, напевно, я поставлю сім гойд з десяти, бо хочу, щоб Лох і Антилохово об'єдналися в одну громаду. Коли Росія нападала на Україну, вона розраховувала, що це буде справжній бліцкриг, ну, як в Криму. Захід не встигне відреагувати і, як зазвичай, лише висловить свої глибокі занепокоєння.
Киев будет взят так быстро? Полтора-три дня.
Два дня, а потом падение города.
Але Україна вистояла три дні, потім три тижні, потім три місяці, і своїми силами наші оборонці відкинули росіян від Києва та нав'язали важкі бої по всьому фронту. Для Заходу залишилось, знаєте, два варіанти. Або Україна самотужки без нього переможе Росію, або Росія в кривавій бійні таки захопить Україну, яку кинули її союзники. Обидва варіанти для Заходу якось не дуже. Тому цивілізований світ пропустив пункт занепокоєння і почав поставляти Україні важку зброю. Спочатку дуже обережно, а потім в товарній кількості.
Президент США Джо Байден объявил о решении поставить Украине тридцать один танк эм один «Абрамс» американского производства.
Ви ж пам'ятаєте, починали ми з джавелінів, а тепер атакамс прилітає по авіабазам окупантів. Просто фантастика. І ще й літаки на підході маємо. Для Кремля це не те, що проблема, це смертельний вирок. Тому зупинити потік зброї в Україну стало головною стратегічною метою Москви.
Но если война проиграна Россией, зачем поставлять атакамс? Пусть заберут назад атакамс, все другое вооружение, садится за блины, приезжает к нам на, на чаепитие.
Більше того, складається враження, що головна мета армії Російської Федерації на фронті – просто протриматися до того часу, як наші західні союзники втомляться від допомоги.
Представьте себе, поставки прекратятся завтра. Жить останется неделю только.
Когда закончатся боеприпасы.
Ну, звісно, якби в українців не було західної зброї, ми б їх швидко перемогли. Ось такі вологі мрії карликового диктатора. Тож наразі кремлівська пропагандистська машина кинула всі свої сили, аби дискредитувати допомогу Україні. І головний наратив цієї атаки – Україна краде західну зброю та збуває її на чорному ринку.
А, а черный рынок складывается таким образом, что много желающих купить, а на Украине много желающих продать.
Це, знаєте, той рідкісний момент, коли вони вже працюють не на внутрішню аудиторію, на Ваньку, а саме на західну. Тому в бік пішли і американські та європейські консерви. Зараз поясню.
Are Western weapons being used
Чи використовується західна зброя обома сторонами у війні в Ізраїлі? Схоже, це той випадок, коли озброєння, відправлене Заходом в Україну, продається поганим суб'єктам на Близькому Сході.
in the Middle East?
четверте серпня дві тисячі двадцять другого року. Американський телеканал сі бі ес випускає двадцятихвилинний цілий документальний фільм, присвячений постачанням зброї до України. І знаєте, з назви фільму все одразу стає зрозуміло. Військова допомога не завжди дістається лінії фронту. Як вам назва? Журналісти навіть озвучили цифри, нібито до кінцевого адресата доходить лише тридцять відсотків. Тобто до наших військових. Уявіть, якщо вірити цим тезам, нам поставили більше ста хаймарсів. Звісно, жодних доказів і фактів представлено не було. Суто домисли авторів, якихось незрозумілих експертів. Серед них, до речі, немає жодної особи, яка могла б як мінімум мати доступ до цієї інформації, про яку говорить. Крім того, експерти виявилися в принципі упередженими до України. Наприклад, професор Чарльз Купчан. Він, в принципі, виступає проти військової допомоги Україні, тому що вона лише, за його думкою, провокує ескалацію бойових дій і не сприяє відновленню миру. Аналогічну фігню можна почути від офіційних осіб Російської Федерації, правда?
И вот эта эскалация, вы абсолютно правы, она вот как снежный ком. Начиналось это все с каких-то касок для военнослужащих Украины. Затем появилось стрелковое оружие. Сейчас уже говорят вовсю о самолетах.
Хм, ну, в принципі, все дуже логічно. Якщо на якусь країну напали, е, їй не потрібно допомагати, бо вона буде захищатися. А це що? Означає, що війна триватиме довго. Геніально.
Ще одна учасниця сюжету – співробітниця Amnesty International Донателла Ровера. Вона скаржиться на відсутність інформації про подальшу долю західної зброї, що перетнула український кордон. Е, знаєте, для мене це взагалі феєрично. Тобто українці у відкритому доступі повинні розмістити інформацію, де і скільки танків розмістили, куди хаймарси поїхали, скільки боєприпасів на яку ділянку ми доставили. Прикольно, Донателла. Може, ще блискучий маячок на кожного солдата маємо почепити і в прямому ефірі показувати засідання Генштабу, перекладаючи на всі мови світу. Вона скаржиться, що не знає, а де ж зброя? Донателла, ти знаєш, еф ес бе теж на це скаржиться.
Противник сумел не только добиться паритета в ракетных войсках с нашими войсками, но и за счет высокой точности западных систем, за счет получения большого количества эр эс зэ о и огромного количества ракет к ним, в первую очередь «Хаймерс», он даже добился некоторого перевеса в нанесении ударов по ближним и дальним тактическим тылам наших войск.
До речі, це саме та Донателла Ровера, яка причетна до складання звіту Amnesty International, де звинувачує українські війська в тому, що вони наражають на небезпеку цивільне населення. Тобто вони обороняють міста від агресивного вторгнення і тим самим наражають на небезпеку населення.
У доповіді правозахисна організація звинуватила Україну у тому, що зе ес у наражають на небезпеку цивільних. В Емнесті заявили, начебто знайшли докази, що в двох десятках населених пунктів українські військові базувалися та завдавали атак із житлових районів.
А Росія, яка бомбить і штурмує ці ж міста, не наражає. І це при тому, що всі бачили, що російські війська витворяють на тимчасово захоплених територіях. Ви точно організація, яка допомагає запобігати порушенням прав людини? Чи, можливо, ви на зарплатні у порушників прав людей?
Чу? Я не бачу. Ой, Боже.
Литовський волонтер Йонас Охман, він взагалі заявив, що автори фільму перекрутили його слова. Він підкреслив, що його оцінка ефективності військової допомоги аж ніяк не означала, що озброєння розкрадається або ж опиняється на чорному ринку. М'яко кажучи, сюжет сі бі ес було зроблено без дотримання журналістських стандартів. Оцю закриту тему коментують спікери, що взагалі не мають доступу до інформації, і чия неупередженість є дуже сумнівною. В той же час не представлена позиція військово-політичного керівництва України та США і інших країн-союзниць. А гіпотетичні припущення подаються авторами сюжету своїй аудиторії як якісь доконані факти. Звісно, вже за чотири дні із величезним скандалом та ось такою хвилею хейту А відеоверсію сюжету прибрали з сайту та ютуб каналу сі бі ес. Редакція пообіцяла, до речі, випустити оновлену, нібито об'єктивну версію фільму з урахуванням нової інформації. Текстову версію матеріалу також замінили, а з заголовку прибрали згадку про тридцять відсотків. До речі, оновлену версію вже так і не випустили. Але російській пропаганді вистачило б і однієї хвилини розміщення цього матеріалу. Його одразу скачали і підхопили всі помийні ресурси Кремля. Наступний вкид був доволі, знаєте, екзотичним. Пропагандисти поширюють в соцмережах відео, на якому в репортажі мексиканського телеканалу «Міленіо» нібито згадується про те, що мексиканські наркокартелі отримують зброю від України. В якості, звісно, військової допомоги. Ола амігос, як то кажуть.
Члени картелю Гольфо володіють джавелінами. Це тип зброї, який використовують Збройні сили України.
Як було ж насправді? Ведуча мексиканського телеканалу не стверджувала, що бойовик на відео отримав зброю з України. Вона дещо наплутала ей ті чотири із пе те ер ка «Джевелін» та сказала, що Україна має аналогічну зброю. Відчуваєте різницю? І найгарячіший пиріжок. Одразу після терористичної атаки Хамасу на Ізраїль кремлівські трубадури почали тріщати, що терористи використовують зброю, яку їм передала Україна.
Среди взятых видов вооружения Хамаса были виды вооружения, которые были поставлены на Украину. Гранаты, автоматы, еще кое-что. То есть они попали туда. Как они попали? Очень просто. Украину я тоже немного знаю. Самое коррумпированное государство и всегда таким было.
Дуже схоже на історію з мексиканськими картелями, правда? Одна й та ж сама людина в підвалі Останкіно, напевно, все це написала.
Вы представляете, для зоофилов в Дании официально работает.
Нет, не представляю.
Можно прийти там, не знаю, черепаху изнасиловать.
Російські пропагандисти поширювали два фейки відразу на цю одну тему. Перший – про підготовку операторів безпілотників для Хамас українськими військовими і використання бойовиками Хамас зброї з України. Перше джерело обох тверджень – це звичайні російські телеграм-канали, які, ви здивуєтесь, не надали жодних доказів. Вже наступного дня про перший фейк пропагандисти просто забули, бо саме росіян звинуватили у навчанні терористів. Тож кремлеботи зосередились на просуванні теми про українську зброю для Хамас.
И когда сейчас подонок Зеленский говорит, что вот он, да ты и есть ХАМАС!
восьме жовтня з'являються перші сфальсифіковані докази і відео із закадровим голосом арабською, якісь фейкові скріншоти неіснуючих публікацій у авторитетних іноземних медіа.
لبيعنا هذا السلاح.
Звісно, західні медіа в першу чергу спростували всі ці фейки, але росіян понесло далі. З'являється навіть допис, в якому йдеться про знищення ізраїльських танків з використанням нібито української зброї. Згодом це повідомлення було видалено з телеграм-каналу, оскільки виявилося, що цей танк взагалі-то це російський танк <laughs> Т дев'яносто, який дійсно підбили українські військові. Тож єдина правда в цьому всьому, що танк дійсно підбили з української зброї. Російський танк. Пропагандистські матеріали один за одним розповідали про те, яким чином українська зброя потрапляла до рук бойовиків Хамас. Уявляєте, прям все по полицях.
Стоит заметить, что по иронии судьбы именно Израиль вместе со своими коллегами из НАТО передавал еще недавно Украине различные виды вооружений, которые в том числе были перепроданы украинскими военнослужащими, украинскими военными чиновниками различным террористам по всему миру, достаточно в больших количествах и абсолютно бесконтрольно. И вот по иронии судьбы сейчас в израильских солдат стреляют их же оружием.
Але знову це якесь бла-бла-бла, жодного факту чи навіть натяку на доказ. Та це і не важливо. Головне – заповнити інформаційний простір оцим сміттям та відвернути увагу від реального власного рильця. Давайте ще раз підсумуємо. Наразі підтверджених фактів появи західного озброєння, наданого Україні в інших країнах, просто не існує. Більше того, ситуація на фронті показує, що Україна надефективно використовує надану зброю. І це визнають самі західні партнери.
Ukraine remains strong.
Україна залишається сильною, вони боєздатні та добре підготовлені. Українські воїни сильні у своїх бойових частинах. Їхня піхота за підтримки танків та бронетехніки лише заміцнить лінію фронту. Українські високоточні боєприпаси продовжують націлюватись на російські системи логістики та зв'язку.
Of Russia.
І тим паче це визнають вороги. Ну, просто запитайте у російського окупанта, він відчуває, що Україна не використовує західну зброю? І він вам відповість, що не відчуває, адже більше нічого не може відчувати.
Как бы мы говорим, что резервы у них кончились, а, скажем, вот с лета, во-первых, когда они кассеты притащили, да, у них вообще нету как бы дефицита там огневого воздействия. А во-вторых, они стали вот за каждой машиной гоняться. Да, то есть раньше там можно было спокойно поближе там подъехать в Октябрьский. Да, сейчас, ну, начиная с лета, со второй половины, как им поставили кассеты, вообще невозможно стало подъехать. Они любое движущее средство, они атакуют.
І ще один цікавий факт. В Україні діє трирівнева система обліку, постачання та контролю зброї. За допомогою системи НАТО з керування військовою логістикою ЛОКФАС Україна веде облік озброєнь, техніки та іншого військового спорядження, так само, як це роблять у С Ш А.
Тобто, навіть якби хтось хотів вкрасти зброю, це б відразу стало відомо. Тож цьому фейку я ставлю нуль <laughs> із десяти. Бо на нулі в агресора великі неприємності, в цілому, як і в тилу. Ви дивились програму «Обережно фейк». Пам'ятайте, друзі, атакамс не закінчиться ніколи. Поки існує Росія, існує російська брехня, а відтак існує наша програма. Побачимось.